Рідненькі мої, на курсі «Крила роду» ми створюємо родове дерево та відновлюємо родові зв'язки та енергетичні зв'язки між усіма основними членами роду. Ставимо виключних членів роду на свої місця, приймаємо енергію роду та живемо на мільйонному потужному енергетичному потенціалі роду. Приймаємо дари та силу роду, таланти роду, працюємо з найближчими поколіннями та пізнаємо, які задачі у роду маємо ми, наші батьки і наші предки. Усвідомлюємо, які проблеми необхідно нам зцілити у родовій системі та своє призначення. А також відновлюємо стосунки з тими, хто був виключеним членом роду, прихованим або, можливо, забутим. І створення чи відтворення родового дерева на папері, листку чи холсті – це шана і вдячність роду. Це передача цінної інформації нащадкам, визнання і признання законів родової системи. Це вирівнювання гілок роду та ієрархії в цій системі. Це неймовірний, потужний, енергетичний потенціал, підтримка і захист, здоров'я, фінансове благополуччя і допомога родової системи та дари і таланти роду в нас.